першого липня ПАТ «Рівнегаз» перестав постачати газ споживачам. З того ж таки першого липня цю функцію взяло новоутворене товариство з обмеженою відповідальністю «Рівнегаззбут». Нагадаємо, за вимогою Євросоюзу Верховна Рада України прийняла закон про засади функціонування ринку природного газу, який забороняє одному й тому ж підприємству видобувати, переробляти, транспортувати та постачати газ. Таким чином держава намагається ліквідувати монополію на ринку газу.
З першого серпня повністю всім абонентам Рівненської області надходять платіжки від ТОВ «Рівнегаззбут». Значить, там враховані повністю всі борги і всі платіжки, які населення сплачує за газ.
Відтак, директор «Рівнегаззбуту» Леонід Кошельник каже, населенню поки що не слід поспішати із заключенням договорів із даною організацією.
Хотів би підкреслити, що спішити перезаключати договір необхідно. Не, немає зараз на сьогоднішній день, немає такої необхідності.
Чому?
В зв'язку з тим, що ще на сьогоднішній день діють договори, ті, що були.
Не треба поки що перезаключати договір і тим споживачам, які хочуть отримати субсидію. Але якщо змінилася кількість проживаючих на одній житловій площі, або ж сталися зміни у квадратурі останньої, чи було куплено житло, потрібно звернутися в абонентську службу ПАТ «Рівнегаз» для оформлення відповідної довідки.
Всім іншим будуть доставлені, буде доведено все через засоби масової інформації, якщо будуть якісь зміни.
Леонід Кошельник каже, зміна постачальника газу не загрожує населенню додатковою платою. Коли ж настане час переоформляти договори, їхні бланки та список всіх необхідних для цього документів кожному споживачу адресно нададуть працівники ТОВ «Рівнегаззбут». І хоч, за словами директора підприємства, ця потреба виникне ще не скоро, але, як то кажуть, готуй сани з літа. Адже для укладення тристороннього договору між споживачем, «Рівнегазом» та «Рівнегаззбутом» потрібно надати вісім документів різного роду. А це документ, що посвідчує особу споживача, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, технічний паспорт на будівлю, довідку про зареєстрованих осіб у квартирі, приватному будинку, довідка про склад сім'ї або будинкова книга, документ, що підтверджує право власності на квартиру, приватний будинок або користування ними. Сюди входять договір купівлі-продажу, обміну, дарування, свідоцтво про право на спадщину тощо. А ще потрібні документ, що підтверджує право на отримання пільг, технічний паспорт газового обладнання за наявності і також за наявності технічний паспорт лічильника газу. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.